Брити чи не брити інтимну зону? А якщо і брити, то чим? Дивіться, в мене ось два інструменти. Лезо та бритва для гоління і машиночка електро. Дивіться, я зараз буду казати тільки про інтимну зону, тобто лобок. Дивіться, якщо ви лобок будете брити, то ефект гладкості, ну, буде, ну, година, півтори, ну, максимум півдоби. Потім буде що? Щетина. І якщо ваш партнер також побриє звичайним лезом під нуличок, щоб була попка младенца шкіра, що відбуватиметься? Все одно через півтори-дві години вилізуть маленькі острічки, як коп'я. І оте, що ви збрили, отак взяли, збрили, добре. Потім починається отак от. І дві наждачні бумаги просто можуть розірвати в кров верхній шар шкіри. Реально, я бачив сильне подразнення, я бачив таке подразнення, ну, пристрасть буває різна, що навіть туди заходила інфекція і починалося загноювання верхнього шару шкіри лобку. Тому беремо лезо, ось о, трічка, підстригли собі. Дивіться, як воно гарно іде. Ра-па-па-па-па. І що відбувається? Тепер шкіра тут і гладенька, волосся мінімум, і при цьому немає ефекту наждачної бумаги. Тому, якщо діло касається лобку, то я би рекомендував ось це. Або щось інше, но не бритву з лезом. Але дівчатка скажуть щось, і от що ви скажете, пишіть в коментарях. Можливо, у вас є супер метод, як так поголити звичайним лезом, і при цьому, щоб не було ефекту наждачної бумаги.